Допитливим діткам,
їх мамам і таткам у нас є цікавого Творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці.
дуже багато.
Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час. Веселі уроки чекають на вас.
Наші вітання на першому місцевому «Веселі уроки». І сьогодні ми з вами вивчимо кілька цікавих рухів та спробуємо їх з'єднати в суцільну комбінацію.
Freeze, all you gangsters, there's a new order in town. Chips is gonna take you all down.
We're hunting in the night in Gangsta Town. They're gonna do the time in Gangsta Town.
Hands up, hands up.
They gotta watch it. We're gonna do it. We're gonna throw them into jail before they know it. There's Luciano and Corleone. We're gonna get them like we did with Al Capone.
Hands up, hands up. So what you gonna do? Hands up, hands up. We're coming after you. Hey, they're moving from the right. We're gonna get them down. We're hunting in the night in Gangsta Town. They're moving from the right. We're gonna get them down. They're gonna do the time in Gangsta Town.
They got access to any kind of weapons they want within 24 hours.
Now let me tell you, they gonna play you. They do the hustling in the streets of your Chicago. Now there is Cagney and Humphrey Bogart. We are the heroes and we do like Jimmy Stewart.
Hands up, hands up. So what you gonna do? Hands up, hands up. We're coming after you. Hey, they're moving from the right. We're gonna get them down. We're hunting in the night in Gangsta Town. They're moving from the right. We're gonna get them down. They're gonna do the time in Gangsta Town.
Вивчимо перший рух. Почергове згинання ніжки з виносом на півпальчик. Готові. Ручки на талії. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер додамо рух руками. Готові?
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розігріємо плечі. Готові? І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер рух головою. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступний рух. Присідаємо і встаємо на півпальчики. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще раз повторимо. Раз, два, три, чотири. Посміхайтесь. Сім, вісім. Підйом на півпальчики і працюють долоньки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вивчимо наступний рух. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нахил корпуса вперед. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Очки наверх. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ножки зібрали. Наступний рух. Ножка на півпальчик з переносом в сторону. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виводимо ножку вперед на носочок і на каблучок. Готові. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стрибочки з виносом ноги вперед. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А зараз будемо стрибати, як зайченята. Готові. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повторимо рух з поворотом. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вивчимо нахили вперед. Колінка рівні, шийка розслаблена. Готові. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Випрямились, вісім. Намагаємося долоньками дістати до підлоги. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Випрямились, вісім. Ми з вами розучили окремі рухи, а зараз спробуємо повторити це все під музику однією комбінацією. Повторюйте за нами.
Freeze, all you gangsters, there's a new order in town. Chips is gonna take you all down.
We're hunting in the night in Gangster Town. Da-dee-da-da-dee-dum, da-dee-da-da-dee-dum. They're gonna do the time in Gangster Town. Hands up, hands up.
They gotta watch it. We're gonna do it. We're gonna throw them into jail before they know it. There's Luciano and Corleone. We're gonna get them like we did with Al Capone.
Hands up, hands up. So what you gonna do? Hands up, hands up. We're coming after you. Hey, they're moving from the right. We're gonna get them down. We're hunting in the night in Gangster Town. They're moving from the right. We're gonna get them down. They're gonna do the time in Gangster Town.
They got access to any kind of weapons they want within 24 hours.
Now let me tell you, they gonna play you. They do the hustling in the streets of your Chicago. Now there is Cagney and Humphrey Bogart. We are the heroes and we do like Jimmy Stewart.
Hands up, hands up. So what you gonna do? Hands up, hands up. We're coming after you. Hey, they're moving from the right. We're gonna get them down. We're hunting in the night in Gangster Town. They're moving from the right. We're gonna get them down. They're gonna do the time in Gangster Town. Da-dee-da-da-dee-dum, da-dee-da-da-dee-dum. We're hunting in the night in Gangster Town. Da-dee-da-da-dee-dum, da-dee-da-da-dee-dum. They're gonna do the time in Gangster Town.
На сьогодні у нас все. Якщо вам сподобалося і ви хочете переглянути цей та всі інші веселі уроки, заходьте на наш сайт Rivne1.tv. До нових зустрічей!
Допитливим діткам,
їх мамам і таткам у нас є цікавого Творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці.
дуже багато.
Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час. Веселі уроки чекають на вас.